В ці передсвяткові дні, брати і сестри, я хочу вас привітати. Слава нашому Господу! Також хочу подякувати хористам за гарні пісні. Good job, guys. Keep it up. Um, хотів би задати вам запитання, на яке я вже знаю відповідь. Чи були у вас моменти в житті, коли ви сильно чогось очікували або з нетерпінням чогось чекали? Я думаю, що, звичайно, що так. Я пам'ятаю, коли ще ми були дітьми, я своїм братом, були моменти, коли ми очікували гостей, коли прийдуть наші друзі зі своїми батьками, і ми залазили на підвіконник нашого великого вікна. І з чотирнадцятого поверху нам дуже добре було видно зупинку автобуса. І ми могли там сидіти годину-дві, ждати того жовтого автобуса під номером сім, коли прийдуть наші друзі. Моя дочка Аня з нетерпінням казала на цій неділі, що I can't wait till to, to sing. Тобто вони будуть сьогодні співати буквально на другому нашому служінні. Вона не могла дочекатися. Можливо, хтось з нетерпінням чекав, чекає народження дитинки. Можливо, хтось чекає з нетерпінням а, відповіді на інтерв'ю, чи получив роботу, чи не получив, інші життєві питання. На жаль, коли прийшов Ісус на цю землю, його не очікували так. Його ніхто не чекав. Більше того, ми читаємо, що для нього не було, не знайшлося місця в світлиці. Можна сказати, буквально, ну, можливо, трошки очікував Симеон з пророчицею Ан- Анною, адже йому було від Духа Святого відкрито, що він побачить спасіння Ізраїля, але ніхто не мав торта, ніхто не мав надутих балунс, ніхто не мав якихось подарунків для нього. Ситуація була в той час зовсім іншою. Досить така неприємна або не сильно е, добрі обставини для народження Ісуса, правда? Як зі сторони батьків. Більше того, ми бачимо, що а, сама ситуація політична і духовна теж була не зовсім сприятливою. Сама Юдея була вже в, в полоні а, римлян більше шістдесяти років. І хоча державність мала якусь певну, мала право керувати, но основним таким керуючим органом, який контролював це все, це була Римська імперія. Були тяжкі податки для підтримки солдатів, воїн, які вони проводили. Це все було тягаром для того світу. Цар Ірод, який тоді був, теж був не подаруночком, скажімо м'яко так, так, він був політиком і маріонеткою Риму, який виконував а, те, що йому було сказано. Більше того, він був жорстоким царем, він був параноїком, він був царем, який е, вбивав своїх ворогів, які, включаючи членів і своєї сім'ї. Духовна ситуація теж була, е, теж, теж була важкою.
Так, були якісь месіанські очікування, що прийде Месія, який визволить із цього рабства, визволить із цього е, опресії Риму. А, тому люди очікували якогось визволителя, керівника, воєнного лідера. Но ні в якому разі не маленьке, безпомічне немовля. В, в народі керували різні політичні і духовні партії фарисеїв, так, які отягощали народ різними точним виконанням законів, садукеїв, які контролювали всі справи в, в храмі і сильно з цього і непогано заробляли, і також були в тісному контакті з римлянами, зелоти, які були проти римлян, які утворювали певні повстання. І тому відчувалася якась така а, тертя, духовні політичні тертя. В храмі теж була, який був центром якби, духовного життя Ізраїлю, теж е, не була довіра до священників, адже люди вважали їх корумпованими священниками. А, і коли ми дивимося в Писання, ми бачимо, що Господь не говорив через пророка вже більше чотирьохсот років. Відчувалася якась духовна темрява, пустота, різні тертя. І тому куди прийшов Христос? Куди прийшов Христос? Отакі обставини, де його ніхто не чекає, де його ніхто не очікував. Але факт і залишається фактом, що Він прийшов. Він прийшов, і сьогодні ми це згадуємо разом з вами. Я хотів би разом з вами, брати і сестри, сьогодні дати відповідь, частково дати відповідь на це питання, чому прийшов Ісус? Я буду зачитувати багато, багато місць Писання, і знаєте, читаючи, готуючись, виписуючи ці місця, я радів, я не перебільшую, я радів всередині, і скріплялася моя віра. І вірю, що це буде підкріпляти кожного з нас сьогодні. Коли я буду зачитувати ці місця з Біблії, слухаймо уважно. І нехай через це слухання підкріпляється наша віра. Нехай це слово буде твердим фундаментом в наші передсвяткові дні. Чому прийшов Ісус? Звичайно, можна сказати, ну, є багато пророчеств в Старому Заповіті, і тому перша, звичайно, логічна відповідь, щоб виконалися пророцтва, які були сказані до цього. І Біблія малює нам певну картину, починаючи з самих, самих перших сторінок Біблії. Буття три чотирнадцять пише: «І до змія сказав Господь Бог, за те, що ти зробив оце», і п'ятнадцятий вірш, «я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Ми бачимо з самих перших сторінок Біблії, ми бачимо проблиски приходу Ісуса Христа, проблиски Божого плану спасіння для нас, що буде щось прийде і родиться від жінки.
Біблія також відкриває для нас і говорить, що він буде з племени Юди. Буття сорок дев'ять десять говорить: не відійметься берло від Юди, ані з його стегон законодавець, аж прийде примиритель, що йому буде послух народів. Щось прийде, хтось прийде з берла Юди, і Біблія називає його примирителем. Нам потрібен примиритель. Нам часто не вистачає миру в серці, миру один з одним, миру в нашому житті, в країні, де ми проживаємо, нам потрібен мир. І ось прийде цей примиритель, є відкриття в книзі Буття так далеко, тисячі років тому, що з племена, племена Юди прийде примиритель. Біблія також говорить, що він прийде як дитя, як, але не тільки як дитя, але щось більше. Давайте зачитаємо Ісаї, дев'ятий розділ, шостий вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Не просто дитя, не просто безпорадна дитина, знаєте, світ готовий прийняти безпорадну дитину, яка є беззахисною, так? Але тут написано не просто дитя, але влада буде на раменах його. І що кликнуть, дадуть йому ім'я, що він є дивний порадник. Чи потребуємо ми поради деколи? Звичайно, ми потребуємо доброї поради. Є дивний порадник, прийшов дивний порадник. Бог сильний, коли ми є безсилі. Прийшов Бог сильний, Отець вічності і князь миру. І кінець сьомого вірша говорить, що ревність Господа Саваота це зробить. І дійсно вона це зробила. Ми бачимо далі, що говориться, що буде даний знак, що діва зачне в утробі. І Ісаї сім чотирнадцять. Тому Господь сам дасть вам знака. Який же буде знак? Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Ось цей знак. Діва, не знаю, не знаючи мужа, зачне і породить сина. І назвеш йому ім'я Еммануїл. Біблія також говорить, що він буде народжений в Вифлеємі. Михея п'ять два. А ти, Вифлеєм Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. Є багато інших місць, але підсумовуючи оцей відрізок, оцей перший блок, чому він прийшов, ми бачимо ці пророцтва. І підсумовуючи оцей блок, ми бачимо, що Біблія відкриває нас з перших сторінок, що він прийде від жінки, що він буде з племени Юди, що він прийде як дитя, але буде Але з владою на раменах його. Ми бачимо, що Бог дасть знака, і що діва зачне та родить, і ми бачимо, що він народжений буде в Вифлеємі. Ми бачимо цю картину як direction, як певні а, координати, які Старий Заповіт малює для нас. Але якби ми зупинилися тільки тут, то все, що ми підтвердили тільки що до цього місця, це що так, дійсно був такий історичний персонаж, така історична а, людина, як Ісус, так про нього було сказано, і виконались ці пророцтва, які були написані. І на цьому було б все. Але це тільки вершина айсбергу, це вершина, де старий заповіт малює, помаленьку вимальовує картину Божого спасіння для нас. І тому друга причина, чому прийшов Ісус, так, щоб виконались пророцтва, але також, щоб спасти Його народ. Щоб спасти його народ. Це був унікальний і, і, і величний план. І перше, ми бачимо, що Ісус прийшов на цю землю, щоб спасти грішників. Щоб спасти і звільнити грішників. Перша Тита один п'ятнадцять. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних. Це слово є вірне, це слово є не підробка, це не є якась фальшивка, це вірне і праведне слово, яке записано на сторінках. Адже всі згрішили, всі згрішили і позбавлені Його слави. Але в Бога є план прийти і спасти людство, спасти грішних, спасти мене і спасти тебе. Велика любов нашого Ісуса. Він прийшов, щоб спасти грішника. Він прийшов, щоб принести світло. Івана дванадцять сорок шість. Я світло. На світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Ісаї дев'ять два. Народ, який у темряві ходить. Ми говорили про темряву, яка була в той час там, в Юдеї. Народ, який у темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними. Знаєте, недавно, напевно, ці неділі у нас були певні вітри, бурі, і, напевно, багато з вас втратили світло, правда? Ми чекали, коли воно буде, коли воно знову появиться, шукали на помацки, де, де знаходиться наш вмикач і вимикач. Друзі, нам потрібно світло, щоб орієнтуватися, орієнтуватися, що є добро, що є зло, куди світ іде, де ми знаходимося, наш стан перед Божим лицем. Ісус є цим світлом. Господь сказав, що Він в темряву дасть це світло. Наша церква називається «Світло надії». І не ми є світло, бо ми члени церкви «Світло надії», а Христос Ісус є світлом, і Він світить і закликає нас, щоб ми теж були світлом. Тому Ісус прийшов, щоб принести світло. Він також прийшов, щоб а, померти.
Івана дванадцять, двадцять чотири. «По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, яке у землю впаде, не помре, то одне зостається, як умре, плід рясний принесе». Затривожена, двадцять сьомий віршик, «Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я і прийшов на годину цю». Я думаю, ви пригадуєте ці останні слова перед розп'яттям Ісуса в Гефсиманському саду. Ви, ви пригадуєте ці слова. Він говорить, на оце я прийшов. На оце я прийшов, тому Ісус прийшов, щоб померти, прийшов постраждати, прийшов віддати своє життя за мене і за тебе. Адже це був планом Божого спасіння для нас. І ця смерть, оця зернинка, яка померла, це не був кінцем. Це був тільки початком. Так, вона померла, але вона проросла. І сьогодні ми, як послідовники Його, учні, і, десь, і, і, і багато сотні, сотні тисяч християн проповідують це слово. І хоча ця зернинка померла, вона, Христос дав народження, щоб добра новина поширилась, поширилась по всій планеті. Це був тільки початок. Але Він прийшов, для цього потрібно було йому померти. Також Він прийшов, щоб дати нам вічне життя. Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Це є надія для нас, величезна жертва Господа, найбільша жертва, яку можна було принести. І через віру в Ісуса Христа, брати і сестри, ми маємо з вами вічне життя. Не через, не через наші діла, не через надмірні старання, не через жертвоприношення, але по вірі ціною смерті Ісуса, по, по вірі ми маємо вічне життя. Слава Йому за це. Він також прийшов, щоб служити. Марка десять сорок п'ять. Бо Син людський прийшов на те, не на те, щоб служили йому, але щоб служити і душу свою дати на викуп за багатьох. Коли зараз прилітають поважні люди, президенти, в цьому задіяні сотні й сотні людей, охорони, людей, місцевий, місцевий уряд, щоб забезпечити охорону. Розстеляється червоний карпет, маса-маса підготовки. Ісус каже, що Він прийшов не для того, щоб служили Йому, але щоб послужити. І читаючи, і читаючи сторінки Біблії, ми бачимо, що Ісус приходив і Він служив. Він молився за інших, Він навчав народ, Він кормив народ не тільки фізичною їжею, але й духовною. Він молився за них, Він любив їх, Він ісціляв їх, Він доторкався до них, Він їх навчав. І в самому кінці Він віддав своє життя. Тому Христос прийшов на цю землю для того, щоб служити. Це є прикладом для нас, як служити одне для одного.
Ми коли кажемо, невеликий пан, візьми собі сам. Христос був прикладом, як служити для інших. Він також прийшов, щоб принести радість. Луки два десять говорить, та ангел промовив до них, не лякайтеся, бо ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Не лякайтесь. Неодноразово вже ми чули ці слова, як сьогодні, так і в п'ятницю ми чули ці слова, не лякайтесь. А багато страхів в цьому світі. А що буде з роботою? А що буде з моїм міграційним статусом? А що буде з діагнозом, який, який я жду від лікарів після тесту? А що буде там? А що буде в тій чи іншій ситуації? Багато страху. Всі новини настроєні на те, щоб теж вони не допомагають в цьому, в цій землі. В Америка, хоч і найбільша, або най-, найбагатша, одна з найбагатших країн світу, але тут найбільше людей з депресією. Ісус говорить, що радість велику даю вам. Радість – це така річ, знаєте, що вона швидко вивітрюється. Ми а, можемо придбати новий телефон, новий айфон, ми можемо купити новий там а, айпед, комп'ютер чи навіть новий автомобіль. І знаєте, щодня ми можемо тако його брати, е, дивитися, крутити його, знову заглядувати, відкривати гараж, знову глянути на ту машину, яка там стоїть. Знаєте, але проходить місяць, два, три, якесь воно стає таке буденне, і десь та радість вивітрюється. Я знаю, ви розумієте, про що я говорю. Та десь та радість, вона пропадає. Яка вона короткомарна, правда? Короткотермінова. Ну, говорить, Біблія говорить, що він приніс радість, велику радість. І ця радість, яку він приніс, вона є вища наших турбот, наших страхів, адже це є вічна радість, радість спасіння, радість надії, радість перемоги, радість того і знання того, що будуть вінці, які чекають нас там. Ось яку радість приніс нам Господь. І вона повища наших проблем, повища наших турбот. Ось і дійсно та велика радість, яку Господь приніс для нас на цю землю. Нехай Господь наповняє серця в радістю в ці передсвяткові дні і нас також. Він також прийшов на цю землю, щоб принести добру новину. Луки чотири вісімнадцять. «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене», що ж це добра новина? Проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відступити, від, відпустити на волю помучених. Як я вже говорив, наші новини сьогодні наповнені негативом. Там розбився той, ті вбили стільки, там десь хтось застрелив. Оце новини, і вони спеціально запрограмовані так, щоб, щоб нажати, щоб відкрити, щоб е, зловити твою увагу. Ніхто не зверне увагу на добру новину, що той допоміг старцю, хтось там пере...
Зовсім протилежно все настроєно в цьому світі. І багато новин, вони нас бомбардують щодня. Чи через соціальні мережі, чи через новини, чи через інші якісь джерела. Ми бомбардуємо поганими новинами. Господь приніс добру новину. Це визволення з кайданів грішного. Це прозріння від гріх-, від гріховної сліпоти. Це спасіння для тих, хто призначений на покарання. І тому, брати і сестри, це тільки декілька таких нюансів. Біблія набагато більше говорить. Але давайте підрахуємо те, що ми перерахували до цього часу. Чому прийшов Ісус на цю землю? Чому Він прийшов в такі тяжкі обставини, в політичний, духовний світ? Ніхто, коли його не очікував там. Він прийшов спасти грішників. Він прийшов принести світло. Він прийшов померти. Він прийшов дати вічне життя. Він прийшов служити. Він прийшов принести радість. І він прийшов принести добру новину. Матвія один, двадцять три. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Ось чому, брати і сестри, прийшов Господь на цю землю, щоб бути з нами. З нами Бог. Еммануїл. Ось чому Він прийшов. З нами Бог. І ці слова – це є визволення для полоненого, це є вода для спрагненого, це є охорона для беззахисного. З нами Бог. Це сила та підтримка для знесиленого. Це є зцілення для хворого. Це є надія для безнадійного. З нами Бог. Їжа для голодного, мудрість для того, кому потрібна добра порада. Мир та спокій для того, хто стурбований. З нами Бог. Ліки для хворого, спасіння для грішного, життя для приреченого на загибель. З нами Бог. Добра новина для втратившого віру та надію. З нами Бог. Це радість для засмученого. Він прийшов, брати і сестри, а це значить, що з нами Бог. Слава йому! Давайте ми склонимось на коліна і віддамо йому хвалу.